Слава Україні! Теракт у Харкові. дев'ятнадцятирічна агентка Росії передала замінований скутер Збройним силам України. З початку року чотириста п'ятдесят чотири штрафи за порушення військового обліку складено на Хмельниччині. У Таганрозі атакували завод з виробництва компонентів для Б П Л А. Детальніше про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. П'ять хвилин на головне. У Росії заявляють про атаку дронів. Центр протидії дезінформації повідомляє, що у Таганрозі атакували завод з виробництва компонентів для Б П Л А. Телеграм-канал «Астра» припускає, що ціллю атаки було підприємство «Атлант Аеро», яке займається виробництвом літальних апаратів. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О стверджує, що саме цей завод був атакований. У Харкові затримали дев'ятнадцятирічну російську агентку, яка передала військовим Збройних сил України замінований скутер як волонтерську допомогу. двадцятого червня російські спецслужбісти активували вибухівку, коли поруч перебували двоє військових, які й мали отримати від волонтерів скутер. Перед цим агентка отримала детальні інструкції від куратора на виготовлення саморобного вибухового пристрою в домашніх умовах. Готову уже вибухівку фігурантка привезла на місце стоянки скутера та заховала в його багажнику. За допомогою камери, яка була замаскована на місці спланованого теракту, російські спецслужбісти відстежили прибуття військових на локацію. Після вчинення злочину терористка намагалася заховатися, але за декілька годин після вибуху її затримали правоохоронці. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили затримані про підозру. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. На щиті додому повернулись троє захисників з Хмельниччини. У Ярмолинецькій громаді повідомили про чергову втрату. Назавжди додому повертається житель села Шарівка, солдат Кухар Руслан Володимирович, який вважався безвісти зниклим. Захисник загинув тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Сумщині. У Новодунаєвецькій громаді повідомили, що в Одеському військово-медичному клінічному центрі внаслідок інфаркту помер солдат сорок сьомої окремої механізованої бригади Підперигора Василь Миколайович. У Віньковецькій громаді повідомили про загибель захисника України Доброгорського Віталія Олександровича, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Чоловік був родом із села Чорневоди Городоцького району. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло сімсот дев'ятнадцять повідомлень про події та правопорушення. З них сто шістдесят чотири кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто чотири адміністративних протоколи, з них дванадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано дев'ять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот вісімдесят сім повідомлень від мешканців області. чотириста п'ятдесят чотири штрафи було складено на Хмельниччині за порушення правил військового обліку. Загалом з початку цього року розпочато двадцять вісім тисяч проваджень. З квітня по всій Україні Т Ц К виписали понад одинадцять тисяч штрафів. Про це повідомили в Open Data Bot. Чернігівський районний Т Ц К поставив новий рекорд, відкривши аж вісім справ проти одного чоловіка з початку цього року. У Хмельницькій області чотириста п'ятдесят чотири штрафи. Зауважимо, що станом на квітень дві тисячі двадцять п'ятого їх було всього двісті тридцять дев'ять. Сьогодні на території Старокостянтинівської громади будуть проводитись навчальні стрільби. Буде чутно вибухи, але без паніки, для власного спокою слідкуйте за сигналом повітряної тривоги. В разі оголошення загрози подбайте про власну безпеку, знайдіть найближче укриття. Це були усі новини станом на цю мить. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». Тож зовсім скоро побачимось. Бережіть себе.